Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Звісно, він іграшковий, але йому б дуже хотілося дізнатися, як зимують його друзі, дикі тварини. Скажіть, будь ласка, де живуть дикі тварини? Так, в лісі. Чи хотіли ви б дізнатися, як вони зимують? Отже, давайте дізнаємось і розкажемо нашому ведмедику. Увага! Дикі звірі, хоч і мають густе й тепле хутро, все одно взимку почуваються менш затишно, ніж у теплі літні дні. Тому в кожної тваринки є своє житло. Лисичка мешкає в норі. Нора вирита в землі, досить глибока і тепла. Де живе лисичка? У норі. Вовк теж має свій будиночок, вовче лігво. Ним може бути, наприклад, кам'яниста печера. Яку оселю має вовк? Лігво. Ведмідь ще з осені облаштовує свою хату, великий барліг. І з приходом холодів ведмедик засинає в барлозі і спить там всю зиму. Де проводить зиму ведмідь? В барлозі. А ось білочки і влітку, і взимку живуть в дуплі дерева. Там їх оселя. У дуплі білка облаштовує для себе затишне гніздечко. Де мешкає білка? В дуплі. А зараз розгляньте малюнки і скажіть, чий це будиночок. Готові? Дивимось. Це білочкине дупло. А це нора лисиці. Чий будинок? Барліг ведмедя. А це чий дім? Вовче лігво. Згляньмо білочку взимку. Це лісова тваринка. Взимку білочка срібляста, сіренька. Вона міняє літню шубку руду на сіру, тільки лапки залишаються рудуватими. Вушка у білочки маленькі, гостренькі, з китичками, хвостик пухнастий, завбільшки, як сама білка. Оченята білочки маленькі, темні, блискучі. Білочка мені дуже подобається. Це гарна тваринка. А зараз пропоную здогадатися за тінню, чим ласує білочка взимку. Отже, увага! Це гриби. Вони мають ніжку і шапочку. А це шишки. Вони довгасті, шорсткі, навіть трохи колючі.
А це волоські горіхи. Вони значно більше від лісових. Поверхня їх трохи шорстка. Цим харчується білка. От і завершується наше заняття. Ми з вами добре пропрацювали і знаємо, як зимують дикі тварини. Отже, скажіть мені, будь ласка, де мешкає лисичка? У норі. А яке хутро має білочка взимку? Сіреньке. Що робить ведмідь всю зиму? Він спить. А як називається його будиночок? Барліг. Наш ведмедик дякує вам за розповіді і роботу. А я кажу вам дякую і до нових зустрічей. Бувайте!